Ви знаєте, коли навіть посварилися, треба навчитися миритися. А ми навіть не вміємо, от даєш їм оці навики, як правильно навіть попросити це саме пробачення. В один в одного. Бо коли я питаю діти, а ну розкажіть, як ви просите пробачення, коли запізнилися в школу? От на п'ять хвилин. Заходимо в клас. Вибачте нам, будь ласка, дозвольте сісти. Я кажу, стоп, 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 стоп. А ну давайте запишемо. Є такі три речі, які треба знати, як правильно хоч вибачення просити. Це якраз теж в тому плані, як правильно слухати, як правильно вибачати і як правильно стосунки будувати. Що спочатку вам треба визнати свою провину. Я визнаю свою провину, що я запізнився на п'ять хвилин. Оце треба сказати. Що ти уяснив, я визнаю свою провину, що я запізнився на п'ять хвилин. Другий пункт. Мені шкода, що я завдав вам біль. Я ж тільки третій пункт. Вибачте мені, будь ласка. От уявляєте, що коли людина, дитина, от навчиться оці три пункти говорити, спочатку визнає свою провину, конкретно скаже яку. По-друге, проявить цю емоцію, що їй шкода. І третє, туди аж пробачення попросить. Ви знаєте, менше роблять тоді таких помилок. Бо якщо вона каже, вибачте мені, будь ласка, це на автопілоті, вона навіть не зрозуміла, що вона попросила. Але що саме цікаве, що протилежна стать, або коли будуєш стосунки, ну, кому важче просити пробачення? Чоловікові чи жінці? Ну, соціологія говорить, що важче просити все-таки чоловікові. Пробачення просити чоловікові важче. Бо він себе вважає переможцем, він господар, а тут треба визнати свою провину. Йому дуже важко. Але що саме цікаве, я потім розказую, що як правильно ще й вибачити за те, що тобі хтось вибачився. І тут теж цікава ситуація. А кому легше вибачити, чоловікові чи жінці? Виявляється, теж картинка інша. Жінці важче вибачити, а чоловікові легше. Чоловік вибачає легко, але просити пробачення, ох, як важко. Дуже важко. А жінка, вона як емоція. У неї, коли ця образа є, і вона туди глибше вставляється, вона його пам'ятає майже все життя. І це груба помилка жінки, коли починає нагадувати оці всі Просто не можна нагадувати все. Якщо він тебе пробачення попросив, ти його затирай. Але ми затерти не можемо ту образу, ту, яку він наніс мені. Ну ту емоцію, яку ти перенесла. Ця емоція, а вона тебе стає гіршою, вона тобі, по тобі б'є. Вона не розуміє, що не можна тримати в собі ніякі образи, які ти накопичила, навіть коли ти спілкуєшся з цим самим чоловіком. І тому дивіться, як правильно треба вибачити. Перший пункт. Подякуйте за те, що він визнав свою провину. Я тобі дякую, що визнав свою провину, що ти запізнився на п'ять хвилин. Слухайте, як приємно. Подякуйте. Людина усвідомила, визнала свою проблему, тобто причину своєї, так сказати. А ви йому за це подякуйте. Оце перший пункт. А другий пункт, да, треба вибачити. Але вибачити так, щоб більше не згадувати. Я скажу, оце буде мудра жінка. Хочу сказати, якщо коли ви не будете згадувати чоловікові свому оці всі образи, які ви накопили за своє життя, чоловік буде інший. А так, коли ви йому це все нагадуєте, у нього різко падає тестостерон. Ви не розумієте, що чоловічий гормон, він такий чутливий, чоловік взагалі чутливий. Чому чоловіки в нас живуть на десять років менше, тире дванадцять? Чоловіки живуть в Україні на десять. Та жінка сильна, вона сильна по натурі, вона може його вбити, як хоче зробити з нього, що хоче може з нього зробити. У неї така енергетика, що вона її накопичує, потім як скаже, ого, він туди тікає. Він тікає в три напрямки. Він може туди стати або алкоголіком, чуєте, йому треба запити, бо він не витримує. Бо каже, жінка пиляє. Ну, я вибачаю, що я таке слово сказав. Але достає, достає, от коли нагадує оці всі речі. Або друге, трудоголіком. Що мені там робити, коли вона мене достає? Тут я працюю цілий день, я як здобувач, мені принесе кусок хліба і все, о. Чуєте? Або третє, починає шукати якусь там другу або третю. Це погано. Це прикро. Але сама жінка оце може, вона може з нього зробити, ви знаєте, або переможця, або алкоголіка. Бо до мене дуже багато приводять жінок. Чоловіка і каже, слухайте, оце він мене хворий, алкоголік, зробіть з нього нормальну людину. Я кажу, стоп, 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 стоп. А ви коли заміж виходили, ви якого його брали? Як алкоголіка? Ні. А як що? Нормального? Да. Що, помірно питущого? Да. А ви самі які? Ну я то тверезо. Я кажу, як тверезо? Ви що, на Новий рік собі не дозволяєте? Ну, трішки дозволяю. Ну це що, не можна? Я кажу, та ні. Ви поки не станете тверезими, ви його тверезого не зробите.
Так що вам треба вдвоєм приходити і проходити курси по зняттю програми на самоотруєння інтоксикантами. От бачите, як воно все пов'язано. І тому ще раз хочу сказати, сила жінки дуже сильна. Треба навчитися надихати чоловіка на подвиги. Знаєш, якщо ти три рази в день скажеш чоловікові, слухай, всі чоловіки як чоловіки, а ти в мене як Бог. Слухайте, то він вас на руках буде носити. Не вірите? А ви провірте. <laughs> Але він теж повинен вам теж давати компліменти. Як ви йому, а ви йому. Оце є якраз стосунки треба будувати на позитиві. Ніякої агресії, розумієте? Слухати один одного, тобто дати послухати мою думку, а не тільки свою, і чути себе і більше нікого, а в більшості так буває. Третє, йти в одному напрямку, розумієте, є голова, є шия. Четверте, піклуватися один про одного і до кінця життя, і вчитися цьому, і це треба. І п'яте, тоді будуть подружні стосунки. Цініть як особистість і його не перебудовуйте. І ви тоді побачите, буде все в гармонії і в любові. Будьте завжди тверезі, здорові, щасливі і кохайте один одного.